Тобто змішувати його можна з фунгіцидами, інсектицидами, ну, крім ЗЗР, тому що це антистрес 03, ми працюємо з ним по самим головним критеріям. Те, що ми спасаємо нашу культуру після стресу, після приморозку, після гербіцидного навантаження, запускаємо всі процеси розвитку рослини і кореневі процеси. Ну і в цілому дуже-дуже-дуже файно. Дивіться, дивився новий каталог в електронному вигляді 25-го року, дуже зацікавився сам. Будемо експериментувати в одному підприємстві, тобі ж будемо робити таким чином. Тобто там є класні препарати. По-перше, дивлюсь на кінець січня, кількість опадів, як розвиваються озимі культури. Думаю, що фульвові кислоти зроблять своє діло. Ми будемо заряджати нормально фульвовими кислотами, експерименти проводити.